Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A, це xtrike me G H п'ятсот шістнадцять. Бюджетна, але стильна ігрова гарнітура, і сьогодні вона у мене на огляді. xtrike me – китайський бренд, що спеціалізується на ігрових аксесуарах. Його продукція відома тим, що має яскравий дизайн, R G B підсвічування та доступну ціну. Хоч бренд не має такої ж репутації, як великі гравці індустрії, але він активно працює над тим, щоб закріпити себе на ринку. І з цієї точки зору G H п'ятсот шістнадцять – одна з моделей, яка дає змогу побачити, на що здатен xtrike me у середньому сегменті. Дизайн xtrike me G H п'ятсот шістнадцять – це перше, що привертає увагу. Виробник чітко зрозумів, що саме візуальний ефект стане головним аргументом у виборі цієї гарнітури. Тому дизайн тут справді ефективний. Масивні чашки, виготовлені з матового пластику, мають глянцеві вставки з фірмовим логотипом xtrike me і малюнком у вигляді черепа з надписом Dream My Life. Усе це підсвічується м'якою багатокольоровою ілюмінацією, яка плавно переливається кольорами R G B. У темряві гарнітура виглядає ефектно, створюючи справжню геймерську атмосферу. Звісно, при денному світлі вона теж добре виглядає, та особливо круто, коли ви граєте при вимкненому світлі. Конструкція виконана у форматі з подвійною металевою дугою. Під нею м'яке саморегульоване оголів'я, обшите екошкірою, яке автоматично підлаштовується під форму голови. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Гарнітура добре тримається, не з'їжджає, навіть якщо ви активно рухаєтеся під час гри. Амбушури великі, повнорозмірні, з м'яким наповненням, який щільно облягає вуха. Вони оздоблені шкірзамінником, який приємний на дотик. Завдяки закритій конструкції модель частково ізолює зовнішні шуми, що дозволяє повністю зануритись у гру або музику. При цьому сама гарнітура важить лише триста грамів, вона легка і це відчувається відразу. Хоча амбушури добре прилягають до голови, але вони не давлять. Як мінімум, перше враження саме таке. Мікрофон винесений на гнучкій ніжці з синім наконечником. Невелика, але приємна деталь, яка додає кольорового акценту. Він регулюється під будь-яким кутом, тож можна швидко знайти комфортне положення або навіть відсунути його в бік, коли не потрібен. Кабель має довжину майже два метри, достатньо, щоб дістати до комп'ютера чи консолі без натягу. Він покритий щільною гумовою опліткою, тому не перекручується і не ламається біля основи. У цілому G H п'ятсот шістнадцять справляє враження гарнітури, яку купують очима. Вона виглядає сучасно, по-геймерськи, з тією часткою агресивності, яку любить молодь. Підсвічування не просто декоративне, Воно підкреслює фірмовий стиль xtrike me. Ця модель цілком може стати центральним елементом вашого геймерського сетапу, якщо не хочеться витрачати великі кошти. Усередині xtrike me G H п'ятсот шістнадцять встановлено динаміки діаметром п'ятдесят міліметрів. Саме вони відповідають за об'ємність і насиченість звуку. Як для бюджетного сегмента це солідний показник, адже більшість дешевих гарнітур використовують сорокаміліметрові випромінювачі. Завдяки цьому баси звучать глибше, ефекти у шутерах чи фільмах відчуваються об'ємніше, а загальне звучання має приємну щільність. Частотний діапазон стандартний від двадцяти до двадцяти тисяч герц, що цілком достатньо для повноцінного сприйняття музики, голосу чи ігрового середовища. У гарнітурі реалізовано ефект сім і один канального об'ємного звучання. Це віртуальна технологія, яка створює просторове позиціонування звуків. Кроки суперників, вибухи, рух техніки чи фонова музика сприймаються з різних боків, що покращує занурення у гру. У динамічних іграх це справді відчутно, ви можете зрозуміти напрямок, звідки наближається ворог, навіть із заплющеними очима. Звук у G H п'ятсот шістнадцять можна назвати збалансованим, він не надто різкий, без зайвих високих частот і з помірним, але впевненим басом. Це не аудіофільське звучання, але для ігор і фільмів спілкування воно цілком приємне. Модель не перевантажує слух навіть при високій гучності, тож можна спокійно користуватися навушниками кілька годин поспіль. Гарнітура підключається через ю ес бі, що забезпечує стабільне живлення для лед підсвітки та водночас передачу цифрового сигналу без спотворень. Опір навушників становить двадцять ом, чутливість сто двадцять чотири децибели, тож xtrike me G H п'ятсот шістнадцять не потребує зовнішнього підсилювача. Важливо, що мікрофон тут динамічний, все спрямований і досить чутливий, до мінус сорока двох децибел. Його якість можна назвати типовою для ігрового сегменту. Голос передається чітко, без хрипів.
Тест запису звуку на навушники від компанії xtrike me. Можете зараз поглянути на якість запису звуку, подивитися, чи підходить вам така якість запису, чи ні.
Хто спілкується в чатах під час гри, чи може ви навчаєтесь онлайн або зідзвонюєтесь через соцмережі, то цього вам вистачить з головою. Загалом G H п'ятсот шістнадцять видає впевнений приємний звук, якого вистачає для повсякденного використання. Це не студійна модель і не флагман для кіберспортсменів, але у своїй ціновій категорії вона забезпечує той рівень якості, який очікуєш від справжньої геймерської гарнітури. Головне, що звук без спотворень та хрипів. xtrike me G H п'ятсот шістнадцять – це яскрава бюджетна гарнітура, яку першочергово обирають за дизайн. Вона зручна, легка і має ефективний зовнішній вигляд, проте й звук не розчаровує. Прекрасний базовий рівень. Так, це не професійна модель і не варто чекати студійного звуку, але за свою ціну G H п'ятсот шістнадцять справляє позитивне враження і виправдовує себе як стильна, комфортна та доступна гарнітура для щоденного користування. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Сподобалось відео? Став вподобайку, підписуйся на канал. Ну і звичайно, друзі, обов'язково тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.